Доброго всім вечора, а точніше, доброї ночі, бо зараз двадцять перша година. Я була відсутня кілька днів вдома і приїхала вже, було темно, але не змогла не піти, не полюбуватися на своїх красунечок. Подивіться, яке гарне, здорове листячко. А вже перший місяць осені. Наче воском натерте. Але що саме, на що саме я б хотіла на даний момент звернути увагу? По-перше, весною я завжди горизонталю пагони. Таким чином я отримую пишніше квітування. Але цей метод діє і восени. Подивіться, троянда сальса. Ось гілочка пригнута. І ось ми бачимо, скільки квітоносів вона пустила. Тут так само, ой, подивіться, яка краса, які червоні, які красиві. Ось тут ми теж бачимо пригнута гілочка. Штадром, штадром або сальса, я не знаю точно, бо вони тут ростуть, у мене ростуть поруч. От такий красень штадром. І вони переплелися разом з сальсою. От вона буде вже невдовзі квітувати черговий раз. Практично квітують вони безперервно. От ще одна гілочка, вже третя. От. І теж бачимо, ну от, бачите, скільки квітоносів. Особливо тепер під штучним освітленням дуже виграшно виглядають оці червоненькі, здорові, красиві пагони. В нашій кліматичній зоні, тобто в Словаччині, вони обов'язково процвітуть. У нас буває і чотири хвилі квітування. От, подивіться теж, тут така краса, тут трошки вже темніше. От, хот рококо, хот рококо, надзвичайно красивий, дуже гарні, червоні, молоденькі пагони. Випустив Ред Леонардо, мій улюблений сорт. Тут хочу похвалитися, є незвичайна айстра, в мене їх є багато, але це така гарнезна, помпоновидна.
Надзвичайно гарно і багато вона виглядає в букетах. От там ми бачимо пастелу, та ось тут такий базальний, який вже один раз квітував у Леонардо да Вінчі. Зараз перейду на ту сторону, а по дорозі покажу ось Pacific Blue. Просто шикарний сорт. Він не хворіє до пізньої осені. Росте у мене вже другий рік в саду. Показав себе на відмінно. Це вже теж четверта хвиля, не задивлячись на це, на те, що це чайно-гібридна троянда. Має дуже приємний аромат, дуже красиву форму, як в бутоні, так і в повному, повному розпуску. От ми зараз йдемо, у мене є дві пастели, от це її нові пагони, подивіться. Навіть любуватися на листячко, і то приємно. От амулет Мельба теж дуже красивий, здоровий, безподобний. Осіннє здорове листячко нас зачаровує. І от базальний вже другої пастели. Ця пастела у мене росте поруч з Леонардо да Вінчі. Вони дуже схожі формою бутона, квітки. І от над нею базальний Леонардо да Вінчі. Але я його тут прикопувала з метою розмножити. І ось, ось тут його друга частинка цього самого кущика. Тут він вже почав квітування. Ось тут він випустив свої нові гілочки, які теж планують і будуть квітувати. Так, а тут букет парфе. Подивіться, теж надзвичайно красиве листя, хоча я вже бачу малесенькі ознаки борошнистої, чи так мені, можливо, здається, але от листочки вже починають так трошечки як скручуватися. Обов'язково завтра при денному світлі перегляну, хоча троянди у мене протягом року часто проходять обробку фунгіцидами та інсектицидами. Ну що ж, на цьому буду з вами прощатися, хоча так хочеться ще показати ось тут теж алабастер, Blue Girl.
О, це у нас айсфогель. Подивіться, яка краса в другій половині вересня. Кафіфасет десь тут ще має низенькі гілочки, і це все ще неодмінно у нас проквітує. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам теплої осені, спокою на душі. З вами була Маша. До наступних зустрічей!